Коли подаєте церковні записки, дотримуйтесь таких правил. Пишіть розбірливими великими літерами хрещених людей. Зверху намалюйте хрест. Вкажіть у записці за здоров'я або за упокій. Імена пишіть у родовому відмінку. Питання кого? Вказуйте повне ім'я, навіть якщо поминаєте дітей. Наприклад, не Серьожі, а Сергія, не Саші, а Олександра. Перед іменами священнослужителів указуйте їхній сан, повністю або в зрозумілому скороченні, наприклад, архієпископа Юліана, ієрея Мирослава. Дитина до семи років називається немовлям, від семи до п'ятнадцяти – хлопець або дівчина. Не слід писати прізвища по батькові, знання, професії тих, кого ви поминаєте, та їхній ступені спорідненості по відношенню до вас. Проте допускається включення у записку слів воїна, ченця, скорботного, хворого, подорожуючого, ув'язненого, учня, заблудлого. Не писати стражденного, озлобленого, дівиці, вдовицю, вагітна. В записках про спочилих відзначте новопредставленого від дня смерті до виповнення сорока днів, приснопам'ятного, покійник, що має цього дня пам'ятні дати, вбитого. За тих, кого церква прославила в сонмі святих, наприклад, преподобну Параскеву Сербську, молитися не потрібно.